Мої хороші, мої найкращі раки, рада вас вітати на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами будемо дивитись, що вас чекає в найближчий час, що буде, на що звернути особливу увагу. Не забувайте, що в мене у вкладці спонсорства є окремі роботи, ритуали, виклик, щоб з'явився, чистки. Для спонсорів під час прямих ефірів є можливість задавати конкретні питання та отримувати розгорнуту відповідь. Раки, найближчий період. Знаєте, пусті надії, відлюдник, туга в серці, біль, все це відійде від вас. Все з цим ви попрощаєтесь. Ви будете в стані, коли ви будете розуміти, що все складеться добре. Як би там хто не хотів або образити вас, або якусь проблему принести в ваше життя. У вас все буде добре. Увага від протилежної статі, допомога від чоловіків, багато подарунків долі, багато спілкування. До вас прийдуть ті люди, які вам потрібні. Ви будете в парі. Навіть якщо ви давно одинокі, у вас буде можливість знайти людину, яка буде вас дуже добре розуміти, якій ви захочете нарешті відкрити своє серце і показати, розказати, що там всередині. Дуже багато емоцій. Але що стосується емоцій, намагайтесь не реагувати на провокації, тому що вас дуже сильно буде провокувати якась людина, жінка. Комусь дуже сильно буде кортіти вивести вас з себе, щоб показати, нібито ви погана людина. Емоції, знову, пара, партнерство, сила в партнерстві вас захистять від негативного впливу, від поганих людей.
Ви навіть можете зібрати чемодани і кудись валізи, і кудись намагатися їхати або планувати, тому що ви будете розуміти, що є ваше життя, ваше відчуття життя, і воно дуже сильно різниться з тим, що навколо вас відбувається. Ви добра, відкрита людина, навколо вас можуть бути на роботі, знайомі, в оточенні люди, які приносять біль і негатив в ваше життя. А вам дуже хочеться позитивних емоцій, ви їх отримаєте. Відкриваються нові шляхи і нові можливості. Але, мої прекрасні раки, не забувайте, якщо можливості відкриваються, а ви від них відмовляєтесь, то це особистий ваш вибір. Це не доля за вас вирішила, це ви вирішили так самі.